Твої губи розтулена рана. Ми хотіли й не знали чого. От кохання безвольна і п'яна ти тулилась до серця мого. Ой ви, ночі Донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавлині, одинокі й печальні ключі. Пам'ятаю, тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв. Там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я сказав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі. Патронаж мій патронами повний, тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого, я ж відомий вкраїнський поет. Наче сон, я прийшов із туману і з промінням своїм засіяв. Та на тебе, чужу і кохану, я і славу б свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову йти через гать, тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувать. Ночі ті, та гітара і жоржини, може, сняться тепер і тобі сині очі у моєї дружини, а у тебе були голубі.